Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Міша Пек. В цьому відеоролику я тобі покажу та розкажу, як залутати своїх найлегших п'ятдесят гривень та п'ятдесят гривень за кожного запрошеного друга. По факту на годинку вже дванадцята ночі. Чому я цей відеоролик записую зараз? Тому що, як показує практика, такі темки довго не живуть. Тому хочу а, поділитися якомога більшою інформацією, щоб бачили мої відео більше людей та залутали своїх найлегших п'ятдесят гривень. По факту можна підключити брата, маму, тата, сусіда та вже залутати плюс двісті гривень. А зараз перейдемо на екран та я покажу, як виконати ті всі дії, щоб забрати своїх найлегших п'ятдесят гривень. Полетіли! Переходимо на сайт, що нам спочатку потрібно зробити, це ввести свій номер телефону. Після того, як ввели номер телефону, нажимаємо далі. Вводимо код і нажимаємо далі. Після того, як ввели номер телефону, нам потрібно ввести номер емейлу, точніше емейл, і придумати пароль. Після того, як ввели емейл, придумали пароль, нажимаємо Створити аккаунт. Все бачимо, що ми аккаунт створили, нажимаємо Продовжити. Нас перекидує на аккаунт і нас просить, щоб ми пройшли верифікацію. Нажимаємо далі, нажимаємо Надіслати повторно. Нам потрібно підтвердити нашу електронну пошту. Після того, як ми підтвердили свій емейл, нажимаємо далі. Можемо побачити, верифікація по емейлі успішно пройдена, нажимаємо далі і нам потрібно пройти верифікацію. Через Дію верифікація проходить за одну хвилину. Нажимаємо верифікацію, опускаємося нижче, нажимаємо пройти верифікацію. Тут опускаємося нижче і є відкрите посилання. Відкриваємо посилання, нас перекидує в Дію, тут все підписуємо, нас перекидає назад на сайт, верифікація успішно пройдена буквально за одну-дві хвилини. Після того, як ми пройшли верифікацію, нам потрібно поповнити баланс як мінімум на сто два на сто три гривні. Нажимаємо поповнити. Є три варіанти: через Візу, через Pay і через Google Pay. Я поповнив через Pay, там комісія буквально одна гривня. Через Pay п'ять гривень і через Visa десь коло шість-сім гривень. Тому рекомендую всім поповнювати через Pay. Після того, як ви поповнили на сто один, на сто два гривні, можете дати три рисочки. Далі нажати на реферальне посилання і тут пише «Запросити друга та отримати бонус п'ятдесят гривень». Новий користувач має зареєструватися за вашим унікальним посиланням. Ми вже зареєструвалися, верифікувати аккаунт та зробити депозит на мінімум сто гривень. Ми це все зробили. За двадцять чотири години нам повинні нарахувати п'ятдесят гривень. Тут є наше реферальне посилання, ми можемо копіювати і запрошувати брата, маму, тата та друга. Так що воркаємо, не знати, доки ця тема проживе, заробляємо. Всім пока.